Колись е, мій теперішній начальник, а тоді він теж був моїм начальником, а, це про комплекси ті ж самі, а, Олександр Ткаченко, відома в Україні людина, він коли на новому каналі садив мене в ефір, він казав: «Ліда, я, ты не знаю, ты как-то вот эта беленькая девочка, ну что это такое? Ну как это? Тебе надо как-то сделать, тебя как-то состарить, или что-то как-то нам надо сделать, потому что так ты в кадр не сядешь. Давай тебе сделаем, сейчас я, мы тебе сделаем прическу». Ну, щоб якось виглядати погірше. Прическа ця називалася, досі вона називається імені Ткаченка, ми тільки недавно її змінили. Прическа називається «дуля в кульочки». Це коли все волосся, що є на голові, забирається, зализується, ну, таким якимось гелем спеціальним, забирається в дулю і залишається така фашистка з гестапо, знаєте, така служниця гестапо. От, не вистачає ще тільки пов'язки зі свастикою. А ця зачіска досі урочисто називається «дуля в кульочки». І коли я вже працювала, переходила працювати на плюси, і знову Ткаченко очолював канал, він мені каже: ну, ты, конечно, сядешь сейчас в утренний Т С Н, но вот эту дулю в кулечке, пожалуйста, верните. Я кажу: Саша, уже прошло пятнадцать лет, уже стыдно. Говорит: нет, нет, ты как-то что-то как-то хорошо выглядишь, очень свежая. О, це щоб ви не думали, що на телебаченні вимагають, щоб всі були бездоганно красиві, а, страшенно гарні блондинки а, в рожевих нарядах. І таким чином вони зможуть всіх вразити. Часто буває так, що це те, що ви думаєте, що це ваша сильна сторона, є насправді найбільшим вашим недоліком. А те, що ви вважаєте своїми достоїнствами, так глибоко сидить всередині, що треба докладати чимало зусиль, щоб, в принципі, хтось вам повірив, що ви насправді всередині е, не такий, як виглядаєте ззовні.